Ми їдемо на міжнародний дитячий е, фестиваль дитячої юнацької преси «ПресВесна на Дніпрових схилах».
На повторку зачиняються двері, обережні.
Ну, очікування перемоги і е, найвищої нагороди.
Яке місце ви посіли, на вашу думку?
Ну, скажу чесно, думаю, що друге. Не знаю чому, ну, думаю, друге. Але в будь-якому місці, хоч це третє, а перше, будь-яке, я буду рада.
Приїхали в Київський палац дітей та юнацтва. Так. Ми вже знаходимося в актовій залі чи конференц-залі.
Добрий ранок.
Наступна наша номінація.
Любов накрила. І гори, погнали! Навіть похмурі дні. І поїхали своїм рідним містом. Все твоє небо в мені так рано дихає вільно.
Ми на обіді, но вже пізно.
Не знімаю.
От вафельки. Ммм. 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 Сок покажи, який сок. Ананас.
Мультивітамін.
Ананас, апельсин, банан, апельсин. Сто відсотків написано. Булочки.
Ребята, я їх не їла.
Вам сподобались булочки? А тобі?
Сподобалось, но я наїлась.
Тобі сподобались гриби?
Старший по одному.
Так.
А тобі гриби сподобались?
Дуже, я дуже люблю гриби.
Да. Анбоксинг подарунків.
Що у нас тут? Книжка. О, що за книжка?
Тікток з країни.
Тікток з країни Оз. О, так це опять країна Оз. Мені так нравиться. Все, що далі в тебе тут? Та я не буду забирати, просто от.
Орео.
У вас вже отку... откусане.
І Мілка.
Мілка теж откусане Оріо чогось.
Спонсор показу нашого влогу Орео.
Вони нам не платили. Коротше, мені не розрішили йти до них. Так що ой, я спускаюсь.
Ми зайняли третє місце
Фестиваль закінчено.
У нас третє місце.
На старті місце.
на номі...
У нас третє місце.
в номінації.
Кіно.
Розігруються пиріжки. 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 Юніки!
Юніки!
Climb the cliff. We could fly away, do you believe? Something beautiful is happening. Follow where our hearts lead us to be. Come get me, dear. So many places I've been away from here. Now I see you, that's enough for me. Being beside you makes me free. Right here. I see you.
Нічого. Цікаво. Ну, нам цікаво, я питаю, чи вам. Ми це вставимо. Ой, Настя їсть.
I see you. I see.